Провести розслідування, хто дав команду не пропустити народних депутатів.
Я даю протокольне доручення провести розслідування, хто дав вказівку закрити
Кому? Кому дає?
Кому?
Кому?
сесійну залу.
Кому саме? Кому саме?
Даю доручення виконавчому органу.
Голубченко. Кому?
От у нас є.
Голубченко.
Голубченко. Будь ласка,
Голубченко. А він сам не, не дав е, дозволу пропустити депутатів.
Розберемо. Мені буде рішення, будемо розбиратися.
всі виконавці тут в залі, кажіть, хто давав завдання закрити двері. Тут всі сидять. Давайте відповідь.
Є, тут ніхто не давав. Отут точно
Як ніхто не давав?
Ніхто не
Ну
ніхто не ніхто.
давав.
хто ключем зачинив?
Отут ніхто, отут хто
Забирайтеся звідти.
Хто ключем зачинив?
сидить, ніхто не давав. Я зайшов взагалі, сів і все, і ніхто не давав.
Хто ключем зачиняв двері?
Не знаю, от дивіться, каже депутат Київради, що він зачинив.
Ні, депутат Київради має Маріїнським парком займатися.
Можливо, можливо, він, можливо, він, можливо, він.
Ліквідацією наслідків погрому і окупації.
Шановні депутати, в таких умовах працювати неможливо, тому я пропоную, я пропоную
Галина Федорівна, не слухайте цих регіоналів, вони скоро підуть у відставку всі.
Відійдіть,
Кого ви слухаєте?
закрити пленарне.
відійдіть.
Коржа слухаєте.
Так відійдіть і дайте працювати.
Ви даєте можливість?
Кого ви слухаєте? Кого ви слухаєте? Ви громаду слухаєте, не слухайте цих регіоналів.
Ігор, ви так кричите. Я не буду вас пере...
Я не кричу, я вам рекомендую не слухати оцих о людей, прихвостнів.
Відійдіть.
Вони міняли вже десять партій, що ви їх слухаєте?
Скажіть, будь ласка, а як працювати в таких умовах?
Скажіть, будь ласка, для чого було влаштовувати цей цирк? Чому депутатів не пустили?
Ігор, скажіть, будь ласка, я ще закривала двері, чому ви кричите на мене?
Ну ви ж знаєте, що депутати стоять за дверима. Чому ви не можете дати розпорядження пустити депутатів?
Та вона не знала, що депутат.
Я відкрила сесію,
Тобто ви знали, що депутати?
І я не знав.
Ні, ви взагалі не чули, ви сказали.
повірте, жодного депутата я не бачила.
Я не знав теж.
І не чули, і не знали.
Звільняйтеся,
Скільки можна було стукати?
Це Галина Петровна, ви можете говорити. Говорити.
Шановні депутати міської ради, я звертаюся до вас. В таких умовах працювати неможливо.
приходьте в Київраду, ми вам
Що ми будемо робити?
Київраду, приходьте, ми вам забезпечимо найкращу умову.
на Хрещатик, Марина
Коли... Давайте сьогодні зберемося в Київраді.
Будете в Маріїнському
Чому? А чому? Ми пропонуємо зібратися в Київраді.
влаштували.
Давайте прийдемо в Київраді.
Ви вже до Донецьк поїхали ви проводити це.
Бомжатню ви в Маріїнському парку влаштували.
Галина Федорівна, я до вас звертався особисто.
Оце бомжатня. Понавозили
Прийдіть у Київраду, ми вам забезпечимо повністю роботу.
Ви до мене зверталися?
Так, публічно, на жаль, публічно, тільки тому, що телефони ви не берете.
Коли? Я не чула.
Я вам телефонував, запрошував, що ви прийшли до людей.
Треба було написати смс, що це ви, тому що по двісті дзвінків в день поступають.
Галина Федорівна, ну, ну, я думаю, що мій телефонний дзвінок ви знаєте. О, і ще один. Прибирайте парк Маріїнський, я вас прошу. Що? Що?
Шановні депутати, пропозиція закрити сесію.
Це, це ваш послідовник там про алкоголь щось розказує постійно. Ну, ну. При чому тут це?
Шановні депутати, поступила пропозиція закрити сесію.
При чому тут це? Я просто... Ну так що? Ну і що?
Тому я оголошую дванадцяту сесію шостого скликання закритою.
І? І що? Как займається? А при чому тут це? Поясни мені.
Будь ласка, гімн України.
Так не займайся, що далі? Ну а я тобі що говорю? Ні, так ми ж нормально. Скажи, будь ласка, якщо ми заходимо сюди, ви знаєте, що тут депутат. Ми можемо. Чому нас не пускають, поясни? Та як зайдіть, ну...
<laughs>